Друзі, колеги, всім доброго дня. Вибачайте за вітряну погоду. На мікрофон поки не розжився. В общем, улюблена ваша рубрика «Трактор Бізон», ЯМЗ восьмерка, п'ятикорпусний плужок, необоротний, розхід палива 18-21 літра, в середньому 20 на гектар. Покажу зараз, як він працює. Приблизно 25 сантиметрів буде гарантія. Вибачаюсь за те, що вітер. Отак буде краще видно. Приблизно 25 сантиметрів він оре. Я думаю, що цього достатньо, так як це оранка весняна. Земля, як бачите, дуже волога. Дуже волога, проходили дощі, зливи, то через то вона така. А так, в принципі, ориться, як так і треба.
Бачите, як працює. А ось вам і результат. Борозда нормальна, все рівненько, глибини достатньо. Як показала практика, трактор виявився дуже економним, дуже ремонтопридатним, ну і в принципі надійним. Наскільки можна назвати ті всі вузли надійними, які в нього. К-700 міст задній, двигун ЯМЗ восьмерка, коробка передач КАМАЗ. Тобто все практично вказує на надійність. Ну, в міру конструкторських особливостей даних вузлів. Тим не менше, все перевірено роками, все перевірено навіть десятиліттями, не просто роками. То я думаю, що вірою і правдою має працювати. Так що, колеги, кому сподобалось, ставте вподобаєчку. Трактор Бізон, оранка, весна, 2024 рік.